З кожним днем ми все ближче і ближче наближаємось до нового дві тисячі чотирнадцятого року. І напередодні цієї події кожна господиня відправляється на ринок чи у супермаркет, аби придбати необхідні продукти для святкового столу. Сьогодні я підрахую, у яку суму обійдеться святкування нового року, і поділюсь деякими секретами, як правильно відсвяткувати рік коня. Одразу направляюсь до м'ясної продукції, адже яке свято без рум'яно запеченої птиці, свинини чи іншого м'яса. Тут ціни коливаються від двадцяти трьох до шістдесяти гривень. Я віддаю перевагу м'ясу птиці. Переходимо до салатів. Зазвичай їх на святковому столі повинно бути мінімум два види. Від традиційних олів'є та шуби я відмовилась. Натомість буду готувати грецький та салат з куркою та ананасами. Для грецького мені знадобляться помідори, огірки, болгарський перець, оливки та сир фета. Другий салат буде складатись з таких інгредієнтів: філе куряче, консервовані ананаси, кукурудза, мариновані шампіньйони, сир твердих сортів і майонез. Не обійдеться і без м'ясної та сирної нарізки. Для цього знадобиться декілька видів ковбаси, шинки та сиру. Якщо Новий рік і має запах, то це запах ялинки і, звичайно ж, мандарин. Вони неодмінно повинні бути на святковому столі. Також для різноманітності можна придбати яблука та виноград. Що стосується солодощів, то я обираю торт власного виробництва. Він обійдеться мені до п'ятдесяти гривень. Купувати готові кондитерські вироби буде дорожче. Не слід забувати і про головний напій Нового року – шампанське. За своє новорічне меню я виклала майже чотириста гривень, проте ціна може коливатись в залежності від обраних продуктів і вибору страв. Але на цьому витрати не закінчуються. Попереду купівля ялинки. Скільки цьогоріч коштує ялинка?
Від п'яти і до ста. Ну така приблизно тридцять п'ять сорок. Ялинки чуть дорожче, більші. Ну, сімдесят, вісімдесят.
А що найбільше беруть нововолинці?
Однаково, що сосна, що ялинка.
У дві тисячі чотирнадцятому році будуть актуальні ялинкові прикраси у східному стилі. Основні кольори – зелений, синій та блакитний.
Підготовка до Нового року мені обійшлась в загальному у пів тисячі гривень, а яку суму нововолинці витрачають на святкування. Як готуєтесь до Нового року? Бачу, купили ялиночку.
Да?
Яка, яка ціна? Скільки заплатили?
п'ять гривень.
Що готуєте?
Ну, буду готувати курочку, буду готувати олів'є традиційне, от, салати ще інші. Ото і всяке. Мандарини буду купляти, звісно, є дітки маленькі, то онуки.
Приблизно яка сума підготовки до Нового року?
Так як я на групі, в мене пенсія невелика, то буде по моєму кошельку. Так, буду дивитися, ну, на гривень, може, чотириста.
Купили ігрушки, купили маски, дома готуємося торт пекти.
І що будете готувати? Розкажіть трішечки за меню ваше.
За меню, що будемо готувати сьогодні, напхали кубаску пальцем пхану. Ну, як завжди, олів'є. Е, що ще шуба. Вот, шуба, кролика купили.
Таке традиційне меню.
Ну, да, все традиційне.
А скажіть, ялиночку вже купили чи сосну?
Ні, в нас вдома росте на подвір'ї, да, то ми не купляємо таку, а своя домашня. Ну, не знаю, чи в тисячу ми вкладемося, напевно, ні.
Це у вас, напевно, велика родина.
Ну, приїдуть ще з Ровна гості.
Як завжди, традиційно олів'є, шубу, ну, напевно, десь щось з живності, або качку, або курку. Ну, щось таке смачне, солодке, добре, тому що вдома є діти, які будуть задоволені мандарином, фруктам і всьому самому-самому такому доброму.
А ялиночку вже купили, прикрасу?
Іду зараз повибираю.
Яку суму вкладетесь?
Якщо з врахуванням подарунків, які будуть в дітей під ялинкою, тисячі дві не менше, мабуть.
А суто одна новорічні приготування, стіл і ялинка.
До тисячі повинні би вкластися стіл і ялинку.
По великому рахунку неважливо, скільки потрачено грошей на святкування Нового року. Головне у цю чарівну ніч бути поруч зі своїми рідними та близькими і обов'язково загадати бажання під бій курантів.